Тарас Шевченко Утоплено, вітер в гаї не гуляє, Ночі спочиває, прокинеться тихесенько, осоки питає. Хто се, хто се по цім боці чеше косу? Хто се, хто се, хто се по цім боці рве на собі коси? Хто се, хто се, тихесенько спитає, повіє. Та й задріма, поки неба край зачервоні. Хто Хтось, хто се? Спитаєте, цікаві дівчата, ото -от дочка по сім боці, потім боці мати. Давно колись ти діялось у нас на Вкраїні, серед села вдова жила у новій хатині, Білолиця, Кароока. І станом висока, у жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, Ні в року їй а за молодою, а нато ще за вдовою козаки ордою. Так і ходять, і за нею козаки ходили. Поки вдова басорома Дочку породила. Породила та й байдуже людям годувати. Чужим селі покинула отака то мати. Постривайте, що ще буде, годували люди. Малу дочку, а вдовице в недік і вбудень. З жонати, з парубками, пила та гуляла. Поки лихо не спіткало, поки не тастало, щулися, як минули літа молодії. Лихо, лихо мати в'яне, дочка червоніє, виростає, та й виросла ганна кароока, і як то поля серед поля гнучка та висока. Я, Гануся, не боюся, співає Матуся. А козаки, і я хміль, отой в'ються круганусі. А надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє в'яне, як зустріне Ганусю, чорняву. Побачила стара мати сказилася люта. Бач, погань розхристана, байстря обуте. Ти вже виросла, дівуєш, хлопцями гуляєш. Остривай же, ось я тобі, мене зневажаєш, ні, голубко. І от золосці зубами скрегоче, отака то бува мати, де ж серце жіноче, серце матері, ох лихо, лишенько, дівчата. Мати, стан гнучкий, високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди сміючі згадай. Ваші літа молодії, та й скажуть леда, що тяжко плакала Гануся, і не знала за що, за що мати знущається, лає, проклинає своє дитя без сорома байстрям нарікає, катувала, мордувала та не помагало, як маківка на городі Ганна розцвітала, Як Алина при долині вранці під росою та гануся червоніла, милася сльозою. Треба трути роздобути, треба йти шукати. Стару відьму найшла відьму і трути достав. І трутою до схід сонця дочку наповала, не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходімо, доню, до ставка тубати. Ходімо, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці рибаленка в на тім боці, і я колись, та цур йому сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє, гнеста гнучни розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї от злості, німіє, то жовтіє. То синіє, розхристана, боса, з рота піна мов скаже, нерве на собі коси, кинулася до ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля розсталася, закипіла, застогнала. І обох покрила Рибаленька, кучерявий. З усієї сили кинувсь воду, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от от доплив пірну варинає і утоплену ганусю на берег виносить, і з рук матері заклятих вириває коси. Серце моє, доле моє, відкри карі очі, подивися, усміхнишся. Не хочеш, не хочеш. Плач. Пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі, подивися, не чує, не чує. Лежить собі на пісочку білі рученята розкидала, а за нею. Стара люта мати, очі вивело із лоба од страшної муки. Теребила В пісок жовтий, старі сині руки, довго плакав, рибалонька. Нема в мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жити в воду, підняв її, поцілував, хвиля застогнала розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купається, дівчата, обходять горою.